Я проти булінгу.
Я проти булінгу.
Я проти булінгу.
Що таке булінг?
Булінг – це знущання над одним із членів колективу з боку іншого. Які є види булінгу?
Види булінгу – це фізичний, поштовхи, стусани або побиття, соціальний – очні прямі образи та приниження, та кібербулінг. Кібербулінг – це інтернет-травля, має намір образи та погрози. До кого звернутися, якщо людина піддається насиллю?
Перше, що потрібно зробити, це розповісти батькам або вчителям, що з вас знущаються. Після цього ви можете написати заяву в поліцію. Як булінг впливає на людину?
Булінг у школі робить внесок з підвищенням ризиків самоушкодження, суїцидальної поведінки, проблеми з психікою або криміналізація тощо.